З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом. Дітки, давайте згадаємо, яких тварин холодних країн ви пам'ятаєте. Фото уважно розглядай, яких бачиш тварин, називай. А чи пам'ятаєте ви, чим ці тварини харчуються? Так, ведмідь харчується рибою, олень харчується мохом, пінгвін харчується рибою. Молодці малята, а чому тварини не мерзнуть? Так, молодці малята, у тварин під шкірою товстий шар жиру, густе хутро, а у птахів пір'я та пух. А зараз давайте пограємо з моїм другом Смайликом.
Доброго дня, малята! А тепер давайте пограємо в гру «Який, яка?». У морського слона замість ніг ласти, то він який? Морський слон ластоногий. У касатки гострі зуби, касатка гострозуба. У морського леопарда довгі вуса, морський леопард довговусий. У пінгвіна чорні крила, пінгвін чорнокрилий. У кита великий рот, кит великоротий. У моржа товста шкіра, морж товстошкірий. Молодці! А зараз ми з вами трішки перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Ну що, відпочили? Тоді давайте виконаємо вправу.
Пограємо у гру «Один багато». Подивіться, це хто? Це косатка. А це багато кого? Багато косаток. Порахуйте, скільки косаток ви бачите. П'ять косаток. Це морський котик. А це багато морських котиків, вірно. Порахуйте, скільки їх.
П'ять морських котиків. Це північний олень. А це багато кого? Північних оленів. Скільки їх? Чотири північних оленя. Хто це? Вірно, це пінгвін. А це багато пінгвінів. Вірно. Порахуйте, скільки їх. П'ять пінгвінів. А це хто? Морж. А тут багато моржів. Скільки їх? П'ять моржів. Це полярна сова. А це багато кого? Полярних сов. Скільки їх? П'ять полярних сов.
Молодці! Ви всі сьогодні постаралися і все правильно виконали.
А зараз я буду надавати вам цікаві картинки завдання, а ви спробуєте впоратися з цими завданнями самостійно. По доріжці пальчиком веди, дитя до мами приведи. Уважно пінгвінів розглядай, де чия пара, скоріш відзначай. Знайди п'ять розбіжностей. Уважно тіні розглядай, яку тваринку впізнав, називай. Будь уважним, не спіши, по ведмедячим слідам до фінішу дійди. Молодці, малята, сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття.
До побачення, малята!
До нових зустрічей, до побачення!